Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Президент Байден прибув до Франції із державним візитом, протягом якого він відзначить 80-ту річницю висадки союзників у Нормандії та зустрінеться зі світовими лідерами, зокрема із Володимиром Зеленським. На додачу Байден планує зустрітися із Зеленським також і протягом саміту країн Групи Семи в Італії наступного тижня. Детальніше про важливість цих зустрічей та чи варто за їхніми підсумками очікувати конкретних оголошень, поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Остапе.
Юлю, розкажи детальніше про очікування від цієї поїздки Байдена до Франції та Європи і передовсім того, що стосується України.
Остапе, велика частина поїздки Байдена до Франції буде стосуватися урочистостей як з нагоди 80-ї річниці висадки військ у Нормандії, так і в межах цього державного урочистого візиту президента США до Франції. Але все це відбувається у той час, коли у Європі триває нова війна – війна Росії проти України. І тому варто очікувати заяв про історичні паралелі. Варто очікувати, що Україна, підтримка демократії, протистояння диктаторам буде лунати як і в промовах президента Байдена у Нормандії, так і під час його двосторонніх зустрічей, зокрема із президентом Франції Еммануелем Макроном, ще одним важливим партнером, союзником України. Також Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, на шляху до Франції підтвердив, що президент Байден зустрінеться також у Нормандії із президентом України Володимиром Зеленським. І буквально через тиждень вони знову зустрінуться в Італії на полях саміту Групи Семи. Варто зазначити, що дві зустрічі впродовж трохи більше ніж тижня – це величезна рідкість. І Джейк Салліван сказав, що це буде нагода для двох президентів обговорити буквально кожен аспект, кожне питання, яке стосується війни. І, як сказав Джейк Салліван, ці дві зустрічі продемонструють глибину відданості Сполучених Штатів підтримці України у цей життєво важливий момент. Тепер, чого очікувати? На цих зустрічах варто очікувати непростих дискусій. Україна потребує більше систем протиповітряної оборони. Україні потрібно, щоб Сполучені Штати розширили дозвіл використовувати американську зброю, щоб вражати цілі, військові цілі Росії всередині Росії. Чи зможе президент Байден якось ефективно відповісти на ці запити, будемо бачити.
Дійсно, ми будемо стежити уважно також за цими заявами. Юля, ми знаємо, що Сполучені Штати, Франція також дали дозвіл на використання своєї зброї для ударів по території Росії. Ці заяви ми чули. Як в Білому домі зараз оцінюють вплив цього рішення на ситуацію на полі бою? І як щодо, можливо, нових оголошень про військову допомогу для України?
Так, Остапе, Джейка Саллівана питали про це багато разів. Він сказав, що він не буде вдаватися в подробиці того, як використовують чи не використовують українці надану американцями зброю. Але що стосується ефективності, по-перше, у Білому домі Джейк Салліван визнає, що та затримка, яка утворилася через неспроможність Конгресу вчасно схвалити запит на додаткове фінансування, поставила Україну у дуже складну ситуацію. І зараз Сполучені Штати намагаються Україну із цієї ситуації витягнути. Яким чином? Надаючи більше зброї і швидше. Звісно, Білий дім критикують за те, що це недостатньо швидко, але Джейк Салліван сказав, що зброя надходить до України кожен день, кожен тиждень, і вони бачать ефекти використання цієї зброї. І тому Джейк Салліван сподівається, що зараз, принаймні на північному напрямку, українці зможуть не лише вдало захиститися, але також почати давати відсіч росіянам. Давай послухаємо цей коментар.
We have seen them firm up their lines in key places.
Ми бачили, як вони зміцнили позиції в ключових місцях.
We have seen them withstand the Russian assault.
Ми бачили, як вони протистоять російському наступу.
So, for example, north of Kharkiv, the Russians came hard across the line, advanced a few kilometers, and the Ukrainians are standing their ground.
Так, наприклад, на північ від Харкова росіяни перетнули кордон, просунулися на кілька кілометрів, але українці тримають позиції. Вони тримають позиції і в критичних частинах Донеччини.
They're standing their ground in critical parts of Donetsk as well.
Зараз у них є боєприпаси та інші необхідні засоби, але їм потрібно більше.
And they do have now the ammunition and other supplies that are necessary.
Як сказав президент Зеленський, їм потрібно більше засобів протиповітряної оборони.
But they need more too. As the president has said, President Zelensky, they need more air defense, and we are working on that.
І ми працюємо над цим. І їм потрібен постійний потік зброї, і ми будемо постачати її.
And they need a continued flow of weaponry, which we are going to supply to them.
Ми будемо спостерігати за ситуацією у найближчі дні, але ми, безперечно, побачили той факт, що зброя, яка надходить на поле бою у таких масштабах і кількості за останні кілька днів і тижнів, вплинула на ситуацію і мала значення.
So we will watch in the coming days, but we certainly have seen the fact that weapons arriving on the battlefield in that scale and quantity in the last few days and weeks have made a difference, have made an impact.
І ми сподіваємося, що це буде продовжуватися, і що врешті це дозволить Україні не просто утримувати позиції, але й дати відсіч російським військам, які зараз їм загрожують.
And we hope they will continue to do so, and that ultimately it will allow Ukraine not just
Остапе, і щодо нових поставок, Джейк Салліван підтвердив, що у наступні тижні варто очікувати оголошень про нові значні спроможності, як він сказав, для України.
Будемо також цих оголошень очікувати. Юлю, знаємо, що також в день поїздки Байдена до Європи журнал «Time» опублікував інтерв'ю з президентом, де він каже, що не готовий, цитата, підтримати натовізацію України. Ці слова, ми бачили, викликали насправді багато критики серед українців. Як в Білому домі пояснюють таку заяву президента?
Отже, що ми почули, він сказав, мир – це впевнити, що Росія ніколи, ніколи, ніколи не окупує Україну. Ось так виглядає мир, але це не обов'язково означає НАТО. І так він сказав, якщо ви помітили, я говорив, що не готовий підтримати натовізацію України. Наші колеги з Радіо Свободи звернулися до представництва США при НАТО, і там роз'яснили, що президент Байден бачить майбутнє України у НАТО, але, кажуть, він вважає, що Україна до цього наразі не готова. І про що кажуть в представництві США при ООН, він неодноразово говорив. Які заяви ми чули? Буквально у грудні, коли президент Зеленський був тут у Білому домі, на спільній прес-конференції президент Байден сказав, що НАТО безумовно у майбутньому України. Якщо на це погодяться усі союзники, якщо Україна виконає Потрібні для цього умови. Він також сказав, що зараз, утім, фокус на те, щоб допомогти Україні перемогти у цій війні. Чого ж очікувати для України від саміту НАТО, який відбудеться тут у липні? Джуліан Сміт, це посолка США при НАТО, сказала журналістам про те, що Україна буде у фокусі цієї зустрічі. І вона сказала, що варто очікувати цілого пакету різних результатів для України. По-перше, вона сказала, що це буде інше формулювання щодо прагнень України стати членом НАТО. І також вона сказала, що варто очікувати нових потужних спроможностей для України, щоб показати, щоб надіслати сигнал Путіну, що НАТО не збирається залишати допомогу Україні.
Безумовно, буде важливим цей саміт НАТО. Ми будемо також тут на місці в Вашингтоні працювати на ньому. Юлю, дякую тобі за твої пояснення. Юлія Ярмоленко, наша кореспондентка в Білому домі, була на зв'язку. Важливу роль у формуванні американської політики відіграє також і Конгрес. Минулого тижня ми бачили двопартійні заклики законодавців зняти обмеження для України на застосування американської зброї. І зрештою, адміністрація Байдена дійсно пішла на певні поступки. Чи збираються конгресмени тиснути на Білий дім далі? Розпитаємо нашої конгресової кореспондентки Катерини Лісунової. Катю, привіт, вітаю тебе в нашому ефірі.
Вітаю, Остапе.
Катю, чи достатньо, на думку законодавців, того дозволу, який побачили ми від адміністрації? Знаю, що тобі вдалося поспілкуватися із провідними представниками обох партій. Що вони тобі на це сказали?
Саме так, Остапе, вдалося поспілкуватися як з лідерами демократів, так і республіканців. І якщо коротко, то представники обох партій стверджують, що нинішнього часткового зняття заборони для української армії зі сторони адміністрації Байдена недостатньо. Вагомою, особливо вагомою у цьому контексті є заява лідерів демократів, тобто однопартійців Байдена, зокрема, заступник лідера фракції демократів у Палаті представників, конгресмен Тед Лю, учора, відповідаючи мені на це питання про те, чи достатньо йому цих часткових знять обмежень з української армії, під час прес-конференції заявив, що не лише йому недостатньо цих знять, цих часткових знять обмежень, він виступає, власне, за повне зняття усіх обмежень на використання американського озброєння українською армією. Пропоную послухати, власне, його коментар.
Last week, Secretary Blinken came to the Foreign Affairs Committee.
Минулого тижня держсекретар Блінкен свідчив у комітеті із закордонних справ.
I first want to commend Secretary Blinken for making the decision to win.
Я хочу подякувати держсекретареві Блінкену за рішення йти до перемоги.
He made that decision very early on when he fought to get more air power to Ukraine.
Він прийняв це рішення вже давно, коли ми тільки боролися за збільшення протиповітряної оборони для України.
And in relation to the question that you just asked, he basically said Ukraine is going to do what they're going to have to do.
І стосовно питання, яке ви щойно поставили, він по суті сказав, що Україна буде робити те, що вона повинна робити.
What we see now is, at least in Crimea, which is part of Ukraine, Ukraine is using these long-range missiles to devastate Russian military equipment.
Я сподіваюся, що обмеження будуть зняті. Я підтримую двопартійний лист, надісланий нашим комітетом з розвідки саме з цього приводу.
And we're seeing a very effective use in Crimea.
І ми бачимо, як Україна починає краще використовувати цю зброю, особливо в Криму.
And I know the Biden administration now.
Це достатньо вагоме зрушення в заяві демократів, тому що, нагадаю, раніше «Голосу Америки» демократи заявляли, що все має залежати від рішення адміністрації. Потім заявляли, що зняття обмежень має бути частковим, зокрема на кордоні з Харківщиною, що ми, власне, і побачили зараз. А тепер вже лідери демократів заявляють, що виступають за повне зняття обмежень із української армії. В свою чергу вдалося поспілкуватись також із спікером Палати представників, республіканцем Майком Джонсоном. Ви бачите його зараз на відео. І він знову повторив, що він виступає за повне зняття обмежень з української армії, і також наголосив, що матиме окремі розмови про це із адміністрацією Байдена. Пропоную послухати.
Я не вважаю, що ми повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль в Україні. Я вважаю, що нам потрібно дати їм зброю, необхідну для захисту, і для того, аби дати відсіч росіянам. Тому я проти президента у цьому. Я вже говорив про це і буду говорити знову. Ми будемо вести розмову з Білим домом про це.
Катю, дякую, що ставиш ці питання американським законодавцям. Все ж, якщо вони вважають, що нинішніх дозволів недостатньо, то чи планують і далі тиснути чи впливати якимось чином на Білий дім? І яким тут, власне, може бути цей вплив Конгресу на американську адміністрацію?
Вплив і тиск на адміністрацію Байдена може, власне, бути лише політичним, тому що це політична позиція адміністрації Байдена і не існує якоїсь законодавчої заборони, яку можна було б зняти. І, власне, цей політичний тиск і полягає у таких заявах, які ми зараз чуємо від Конгресу. Але щодо фактичних кроків, то можна зараз охарактеризувати дві інформації, два пункти, які нам озвучили як демократи, так і республіканці. Зокрема, спікер заявив, що матиме окремі розмови з адміністрацією Байдена щодо цього питання. А, зокрема, лідер фракції демократів у Палаті представників Піт Агілар мені вчора сказав, що вважає, що українська сторона також має спілкуватися щодо цього питання із комітетом Палати представників з міжнародних відносин. Пропоную послухати його заяву просто зараз.
I trust that the Biden administration and the National Security Council are working with their Ukrainian allies to give them the tools, the resources, and the authorities that they need to conduct the war and to win the war.
Адміністрація Байдена та Рада з нацбезпеки працюють з українськими союзниками, щоб надати їм інструменти, ресурси та повноваження, необхідні для ведення війни та перемоги у війні. І я вірю, що ті розмови відбуваються і що адміністрація Байдена бере на себе ініціативу.
I trust those conversations are happening and that the Biden administration is taking the lead on that.
Я також вважаю, якщо існують додаткові можливості, яких потребує Україна, то вони працюватимуть із Комітетом закордонних справ Палати представників, зокрема із співголовою цього комітету Грегорі Міксом та головою Майклом Макколом щодо розширення можливостей та інших речей, які їм потрібні.
I also feel that if there are authorities that Ukraine needs, they will work with Congress and the House Foreign Affairs Committee, Member Meeks and Chairman on future authorities and on what they need.
Ці два законодавці мають досвід спільної роботи над важливими питаннями, і я вірю, що це посприяє розумним та необхідним рішенням.
Those two legislative leaders on important issues, and I trust that this would.
Скільки може піти часу на подальший розвиток і зміну цієї позиції далі?
Точного часу, коли можна очікувати на наступні зрушення, назвати насправді важко, але можна сказати, що зараз ми бачимо достатньо швидку реакцію адміністрації Байдена, тому що після перших заяв і закликів до адміністрації Байдена зняти частково заборони деякі на з української армії. Ми буквально менше ніж через тиждень побачили вже реакцію адміністрації Байдена. Важливим пунктом у цьому є також заяви демократів, які також підтримують повне зняття усіх обмежень з української армії щодо використання американського озброєння.
Безумовно, Катю, дякую тобі. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Тим часом у Державному департаменті не вважають, що дозвіл на удар американською зброєю по території Росії є ескалацією. Про це сьогодні на брифінгу сказав речник Держдепу Меттью Міллер. Росія є агресором і Росія розгортає свої війська на кордоні для атак по цивільних об'єктах. Тому Сполучені Штати і надалі будуть вживати належних заходів у відповідь, щоб Україна могла себе захистити, сказав він. Водночас заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг на запитання «Голосу Америки» додала, однією із нагальних потреб для України залишається протиповітряна оборона, і Сполучені Штати разом із союзниками будуть працювати над її зміцненням. Рухаємось далі, говоримо про європейські теми. Нещодавнє загострення на польсько-білоруському кордоні спонукало польський уряд посилити безпеку та запровадити 200-метрову буферну зону вздовж кордону. Польща розглядає останній наплив мігрантів з Білорусі як тактику гібридної війни. Мирослава Гонгадзе відвідала регіон і розкаже більше.
Біловезька пуща популярна серед туристів і любителів природи. На кордоні між Польщею та Білоруссю стала місцем недавніх зіткнень між польськими солдатами та мігрантами, що спонукало Польщу знову запровадити 200-метрову буферну зону. Лісовий заповідник розділили високою огорожею у 2001 році, коли Польща вперше зіткнулась з напливом мігрантів з Білорусі. Тоді уряд Польщі звинуватив Білорусію у використанні мігрантів як тактики гібридної війни для дестабілізації ситуації на кордоні з Європейським Союзом та НАТО. Міхал Бура, старший офіцер прикордонної служби Польщі, каже, що цього разу насильство на кордоні зросло.
Muszą przylecieć z zagranicy. Wiedzą, które Sytuacja na granicy jest cały czas bardzo niebezpieczna.
Ситуація на кордоні дуже небезпечна.
Odnotowujemy dużo prób nielegalnego przekroczenia granicy.
Щодня ми маємо кілька сотень випадків незаконного перетину.
Takich prób mamy dziennie kilkaset.
Мігранти дуже агресивні і нападають на польських прикордонників.
Migranci są bardzo agresywni, atakują polskie służby.
Лише минулого тижня двоє польських прикордонників потрапили в лікарню після того, як отримали поранення на кордоні в результаті нападу з боку білоруського кордону.
Ta migracja jest sztucznie sterowana, to tak naprawdę władze w Moskwie czy w Mińsku decydują o tym, czy tych ludzi jest więcej, czy mniej.
Ця міграція штучно скерована. Уряди в Москві чи Мінську вирішують, коли і скільки людей проштовхнути через кордон. Це не природній процес міграції.
To nie jest, można powiedzieć, że to jest jeden z elementów wojny hybrydowej, próbowanie naszych sił, wypróbowanie naszych możliwości, to też jest pewne odwrócenie uwagi od konfliktu na Ukrainie.
Це один із елементів гібридної війни. Це перевірка наших сил, можливостей і відволікання від війни в Україні.
Голос Америки звернувся з коментарем до офіційних осіб посольства Білорусі в Польщі, але не отримав негайної відповіді. Білоруські чиновники відкидають звинувачення у тому, що їхня країна допомагає скеровувати мігрантів до польського кордону.
Після нещодавнього відвідання цієї території прем'єр-міністр країни Дональд Туск оголосив про відновлення 200-метрової буферної зони вздовж кордону, яку Польща попередньо запровадила у 2021 році і відмінила у 2022, коли добудувала стіну на кордоні. Олівія Харлі – волонтерка групи «Граніца», яка допомагає мігрантам на кордоні та стежить за порушеннями прав людини. Вона каже, що Білорусь використовує мігрантів як пішаків.
They want to get to European Union. They don't want to get arrested and put in jail for killing, for example, a Polish soldier or Polish border guard.
Вони хочуть потрапити в Євросоюз. Вони не хочуть бути арештованими і посадженими за вбивство, наприклад, польського прикордонника.
But it makes a lot of sense from the Belarusian point of view because they've tried many times to provoke Polish army and Polish border guards into combat.
Але це має великий сенс з білоруської точки зору, оскільки вони багато разів намагалися спровокувати польську армію і польських прикордонників на сутичку.
Гарлі каже, що мігранти розповідають історії про жорстокість, яку вони зазнають у Білорусі.
The beatings, the rapes, the starving people, high level of briberies.
Побої, зґвалтування, голодування і високий рівень хабарництва. Тому вони благають польські війська не виштовхувати їх назад до Білорусі.
That's why they beg Polish forces not to push them back to Belarus.
Гарлі показує нам кордон буферної зони. Вона каже, що зона не вирішить проблему та може зашкодити місцевому бізнесу.
You're allowed to be on this road, but on the other side, around 50 meters into the forest, invisible line, which you cannot cross.
Вам дозволено йти цією дорогою, але з іншого боку, 15 метрів у ліс, є невидима лінія, яку не можна перетинати.
Туристи вже почали скасовувати свої плани відвідати цей район. Гарлі та інші кажуть, що потрібне комплексне рішення, яке забезпечить безпеку кордону, а також захистить права людини та шукачів притулку.
They've already done the zone.
Польський уряд готує комплексні заходи і навіть інформаційну кампанію, щоб віднадити мігрантів їхати в Білорусь з метою потрапити до Євросоюзу. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Наревка, Польща.
Така історія з Польщі. Росія у співпраці з Китаєм є молодшим партнером, чого не можна було уявити ще кілька десятиліть тому, переконана американська публіцистка та історикиня Енн Епплбаум. На її думку, зараз Китай може бути зацікавлений у послабленні Росії. Про це вона розповіла журналісту «Голосу Америки» Данилу Гальперовичу. Про нещодавню зустріч Владимира Путіна з Сі Цзіньпінем та майбутнє відносин Пекіна та Москви. Далі в інтерв'ю.
Putin just went to China and we saw another
Путін нещодавно побував у Китаї, і ми побачили ще одне посилення, принаймні на словах, російсько-китайського партнерства. Наскільки, на вашу думку, міцне це партнерство і яке його майбутнє?
It does seem to me that Putin and Xi have decided that they have something in common, and what they have in common is their dislike of the democratic world, their dislike of democratic language and democratic, the ideals of freedom and justice and rule of law and transparency.
Здається, Путін та Цзіньпін вирішили, що у них є щось спільне. Це неприйняття демократичного світу, демократичних понять та ідеалів свободи, справедливості, верховенства права та відкритості. І Китай має намір об'єднатися з Росією, щоби боротися з усім цим.
And they are willing to join together with the Russians to fight Against I don't think they have an interest in a huge destabilizing conflict, at least not right now.
При цьому я не думаю, що Китай зацікавлений у великому та дестабілізуючому конфлікті, принаймні зараз. Я також не думаю, що вони задоволені війною Росії проти України.
I don't think they were happy about the war in Ukraine.
Я вважаю, що вона стала для них несподіванкою.
I think they were surprised by it, actually.
У Китаї багато бізнес-інтересів в Україні, і там навчалося багато китайських студентів, які не були обізнані про наближення вторгнення.
China had a lot of business interests in Ukraine, and a lot of Chinese students were studying in Ukraine who were unaware of the invasion coming.
Я також вважаю, що Китай весь час був у напрузі, побоюючись, що ця війна переросте в ядерний конфлікт, про небажаність якого Пекін говорить дуже чітко.
And I think they were distressed by it. They've been worried all along that it would develop into a nuclear conflict, which they don't want. And they've been very clear about that as well.
Китай також може бути зацікавлений в ослабленні Росії, тому що слабка Росія буде змушена продавати їм нафту і газ за меншими цінами.
So I think they may have an interest in weakening Russia. A weaker Russia has to sell them <laughs> oil and gas at lower prices.
І слабка Росія є більш керованим союзником і менш сильним гравцем. Я думаю, що Китай на це розраховує, і вже зрозуміло, що Росія в цьому союзі є молодшим партнером, чого не можна було уявити ще кілька десятиліть тому.
A weaker Russia is a more pliable ally, is a weaker player on the stage, and maybe they're hoping for that. I mean, it's pretty clear already that Russia is the junior partner in this alliance, which isn't something that we would have thought possible a couple of decades ago.
Також зрозуміло, що цей альянс потенційно нестабільний. Китай має територіальні претензії до Росії, і я нещодавно прочитала про те, що китайці почали використовувати у своїх картах і книгах стару китайську назву Владивостока та інших місць на Далекому Сході.
I read recently that the Chinese have started using on their maps and in their books have started using old Chinese names for Vladivostok and for other regions that were once Chinese but that are <laughs> now Russian.
Тобто там є потенціал і для прикордонного конфлікту. Але зараз це явно союз за розрахунком. І насправді це частина ширшого альянсу, про що я розповідаю у своїй наступній книзі.
And so, there's always potential for border conflict down the road as well. The alliance includes Iran, it includes Venezuela, it includes North Korea, it includes a group of autocracies, all of whom are using similar tactics to try and stay in power, keep their money, and prevent democracy activism from overthrowing them.
Цей альянс включає Іран, Венесуелу, Північну Корею, тобто групу автократичних режимів, які використовують схожу тактику для того, щоб залишатися при владі, зберігати свої кошти та не допустити, щоб демократичні активісти їх повалили. Тому я думаю, що Китай і Росія лише дві найбільші країни у ширшому політичному блоці, і поки що це буде саме в такому форматі.
So I think they're the two largest countries in a broader political system.
Що станеться за кілька років, я не можу вам сказати.
And that's how it will be for the moment. What will happen in is years down the road, I can't tell you.
In your article, you say that the main goal of current Russian propaganda is to discredit the West and democracy in general in the eyes of Russians.
У своїй нещодавній статті для The Atlantic ви написали, що головна мета нинішньої російської пропаганди – це дискредитація Заходу та демократії загалом в очах росіян.
But the same thing happened in Soviet times.
Але так було і в радянські часи.
I well remember Soviet TV reports about hawks from the Potomac and unfortunate Parisians suffering from unemployment and inflation.
Я добре пам'ятаю радянські телесюжети про яструбів із Потомаку і нещасних парижан, які страждають від безробіття та інфляції. Тож чим відрізняється та радянська пропаганда від сучасної російської?
What are the differences between that Soviet and current Russian propaganda?
Modern Russian propaganda in general is different from Soviet propaganda in that it doesn't propose to Russians or to anybody, actually, a vision of an ideal society.
Сучасна російська пропаганда загалом відрізняється від радянської тим, що вона не пропонує росіянам чи будь-кому іншому насправді бачення ідеального суспільства. Ви пам'ятаєте той класичний портрет радянської людини на тракторі, що заготовляє снопи для батьківщини, і цю постійну пропаганду досягнень, яку ми бачили в минулому.
The classic portrait of the Soviet man, on his tractor producing bales of hay for the motherland, and the constant propaganda of success that we saw in the past.
Більшість російської пропаганди зараз зосереджена назовні, вона зосереджена на Заході.
And some of it, I suppose, overlaps in a way with former Soviet propaganda, in that it's a constant effort to show that life in the West is much Worse than you think it is.
Я вважаю, що певним чином вона збігається з колишньою радянською пропагандою в постійних спробах показати, що життя на Заході є набагато гіршим, ніж прийнято вважати. Однак вона більше зосереджується на політиці хаосу та розділеності, що демократія є хаотичною та розділеною, на тому, що демократія дегенерована.
But it focuses more on the politics of chaos and division. Democracy is chaotic and divided, and democracy is degenerate. And the language of it is more about how people live, not so much about their prosperity, which, the old Soviet propaganda would be about how there are so many poor people in capitalist societies and so on.
І тут йдеться більше про життя людей, не так про їхній достаток, про що, як ви знаєте, говорила стара радянська пропаганда, як у капіталістичних суспільствах багато бідних людей тощо. Ці сучасні пропагандисти говорять не про це, а переважно про те, що відбувається моральне виродження західного світу та демократичних країн загалом.
This doesn't do that so much as focus on this idea that there is moral degeneracy. And it focuses very specifically on the ideas of democracy and mocks them and undermines them, and seeks to show that there is no alternative there, that there's nothing in Europe, there's nothing in America, there's nothing anywhere that Russians would want that would be better.
І вони безпосередньо атакують самі ідеї демократії, висміюють їх та дискредитують. Вони прагнуть показати, що альтернативи немає. Немає нічого в Європі, нічого в Америці і взагалі немає нічого кращого, чого росіяни могли б побажати. Вони кажуть, добре, можливо, ми й корумповані тут, у Росії, але там вони ще корумпованіші.
That maybe we're corrupt here in Russia, but they're maybe more corrupt over there, or maybe things don't go so well here, but it's even worse over there.
Або, можливо, тут справи йдуть не так добре, але там ще гірше. Ось такі меседжі вони використовують.
So it's that kind of language.
You're also mentioning in your article that the West's expenses on
Ви зазначаєте у своїй статті, що витрати Заходу на протидію російській та китайській пропаганді незрівнянно менші за кошти, які витрачають на цю пропаганду самі росіяни та Китай.
incomparably less than the funds that Russia and China themselves spend on propaganda.
Чи означає це, що Москва і Пекін можуть виграти в цій інформаційній війні?
Does this mean that Moscow and Beijing ultimately win in this information war?
Everything that happens tomorrow depends on what we do today.
Знаєте, все, що відбудеться завтра, залежить від того, що ми робимо сьогодні. Тому я не вірю у всі ці песимістичні прогнози. Так само, втім, як немає й гарантії неминучої перемоги демократії. Питання в тому, чи усвідомлять демократичні суспільства досить швидко, що їм необхідно переосмислити як те, як вони розмовляють про свою власну демократію, і те, як вони в деяких випадках керують цією демократією. І їм слід переорієнтуватися на те, що є справжньою проблемою. Це не другорядний чи побічний виклик, це справжній головний виклик із боку авторитарного світу, який атакує як їхніх власних громадян, так і їхніх союзників у всьому світі.
I mean, I do feel that there is a growing
Я відчуваю, що зростає усвідомлення того, що світ став іншим і що ситуація в ньому відрізняється від тієї, яка була раніше. Тепер нам просто потрібно перейти від цього усвідомлення до планування альтернатив та рішень.
І закінчуємо випуск історією про те, як українські діти пристосовуються до американських шкіл. В час закінчення навчального року ми розповімо про трьох українських школярок у Лос-Анджелесі. Нова країна, нова мова, нова культура. Як діти справляються із цими викликами, дізнавалася Христина Шевченко.
В одній зі шкіл у східній частині Лос-Анджелеса тривають заняття групи продовженого дня. Більшість учнів латиноамериканського та азійського походження. Минулого року тут почала вчитись 11-річна учениця з України. Її вчителька Джулі Кортес з дозволу батьків розповідає про неї.
Це трохи складно. Я не знаю мови, тож ми з нею спілкуємось через Google-перекладач.
Obstacle is that she doesn't have any peers that she can communicate with here at the campus because nobody speaks Ukrainian.
Я б сказала, що найбільшою перешкодою є те, що у неї немає однолітків, з якими вона могла би тут спілкуватись у школі. Ніхто не розмовляє українською, всі говорять англійською.
Everyone speaks either English. There are some that speak Spanish. There are some that speak
Є діти, які розмовляють іспанською, є такі, що різними азійськими мовами, але ніхто не говорить українською, і через це вона дуже ізольована.
different Asian languages, but nobody speaks Ukrainian. And because of that, she's been very isolated.
Сама дівчина та її батьки відмовились говорити на камеру. Джулі каже, через страх говорити англійською дівчинка мовчить на уроках.
I do know that she misses her home. She misses her friends.
Я знаю, що вона сумує за своїм домом, вона сумує за друзями.
She very much wants to go back home, which that she has shared with me.
Вона мені говорила, що дуже хоче повернутись додому.
But
А 11-річна киянка Єва вчиться у школі на півночі Лос-Анджелеса. Вона дуже швидко адаптувалася до школи та вивчила мову, завдяки тому, що у неї знайшлась подруга.
Ось я була подругою з одною дівчинкою, яка була рада мені показати школу, там зі мною бути друзями. Вона дуже хороша дівчинка, але всі остальні, інші вони не були такі, як друзі-друзі, вони просто ігнорили мене.
Щоправда, тепер Єва забуває українську, адже у її сім'ї мама родом з Донецька все ще інколи розмовляє російською, хоч і намагаються перейти на українську.
Я більше спілкуюся англійською мовою. Я забуваю українську мову. Це дуже, дуже, дуже недобре. Це <laughs> складно. Та вибачте, будь ласка, тому що я не дуже розмовляю українською мовою.
Шестирічна Домініка Бобиляк почала навчання у першому класі у Львові, а у січні цього року продовжила вже у США. Вона вчиться у початковій школі у передмісті Лос-Анджелеса. Каже, їй дуже подобається навчання. Та довелося вчити однокласників, що вона не росіянка.
Ну, одного разу, коли я перший раз прийшла, вчителька запиталася, "Where you from?" Я сказала "Ukraine", а всі діти говорили чомусь, що я з Russia. Я казала ні, я from Ukraine, і вони мені просто говорили, типу, хотіли мене перебити, що я Russian.
Спочатку вчителі використовували російську у Google-перекладачі, аби спілкуватися з дівчиною. Однак після розмови мами з вчителькою перейшли на українську.
А так склалося, що моя дитина майже в своїх 7 років не знає російської мови. З дитинства вона ніколи в житті не дивилась російських мультиків. Наша сім'я ніколи не розмовляла російською, в нас не було таких знайомих, друзів. Вона дивилася мультики або українською, або англійською виключно. Тому вона каже, я не все розумію, що мені вчителька перекладає. І я зразу на другий день підійшла до вчительки і кажу, така ситуація, В нас в країні війна, на нас напала Росія, вона вбиває нас кожного дня. Моя дитина не розуміє російською. І вчителька дуже вибачалася, типу, що їй дуже шкода, вона знає про нашу ситуацію. Але чомусь склався, на жаль, такий досвід, що люди, які приїхали з України, апріорі говорять російською.
Зараз Домініка каже, розуміє майже усе англійською, а діти вже не плутають її з росіянами.
І вже дуже всі чітко знають, тому що вона завжди себе ідентифікує як українка. Вона всюди малює українські прапори, вона в своїх малюнках використовує завжди жовтий з блакитним. Вона настільки молодець, тому що, ну, і діти взагалі всі знають, тобто там десь навіть в грі всі завжди, там, якщо якісь нові діти приходять, вони кажуть, це Домініка, вона з України.
Батьки трьох українських дівчат кажуть, що загалом працівники шкіл ставляться з розумінням та сприяють адаптації. Вчителька Джулі Кортес розповідає, 11-річна дівчинка з України багато разів зустрічалася зі шкільним психологом та змогла відкритися лише одній вчительці, яка прийшла на заміну і говорила її мовою.
And they were just having a nice conversation, and it was so great to see her smiling and just feeling so comfortable to talk.
І вони просто приємно розмовляли, і було так чудово бачити, як вона усміхається і просто почувається так комфортно у розмові.
З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о 18-й годині на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.